Хтось рахує дні до вихідних, а ми випуски новин. Сьогодні вже двадцять сьомий. І, звісно, нам є що розказати. Без пафосних слів, тільки те, що реально вартує уваги. Час розкидати карти на стіл. Новини тут і зараз. Головний меседж тижня. Цього тижня ми створювали, запускали, кайфували. Та втомились, та дофіга роботи, але кайфуємо від кожного результату. Факап тижня. Цього тижня зловили себе на думці, що мозок просить не апдейтів і звітів, а новорічних вогників і запаху мандаринок. Так трохи замахались і чекаємо Різдва і довгих вихідних. Щось типу факапу або просто думки вголос. Тиждень був насичений, і ми не тримаємо це при собі. Лови кейси, над якими горіли в роботі і кайфували від результату. YouTube не перестає тішити новими випусками. Цього тижня БО ВСЬО ЯСНО з духовним і засновницею розповідають про внутрішні деталі Бошо, про роботу, про цінності, про зміни та про навчання. Якщо любиш Бошо і стежиш за нашою діяльністю, то переходь, дивись і кайфуй. Тримаємо баланс. Не тільки робота і круті події, які розширюють горизонт. Цього тижня відвідали бізнес-нетворкінг «Аґрус. Практика слова». Нові знайомства, нові ідеї і заряд, щоб працювати ще драйвовіше. Останнім часом у Бошо справжня вечірка логотипів. Цього тижня презентували та узгодили нове лого і айдентику для будинків у Карпатах Veres Hill. Робота надихає, і вже скоро починаємо роботу над наступними лого, якими засяємо. Пам'ятаєш історію навчання від духовного? Так от, воно вже вистрілило і навіть прилетів перший відгук про успіхи в продажах. Тут навіть не ми кажемо круто, а клієнти підтверджують. А ми тим часом набираємо темп далі. Вмикаємо повний digital режим для Бабака, готуємо ролики, які скоро зазвучать у магазинах, та опрацьовуємо дизайн меню на екранах. Поки що процес, але результат буде зовсім скоро. Маркетингова мудрість. Липень і серпень – ідеальний час для маркетингових маневрів. Не відкладай на вересень, бо в Бошо вже голова йде обертом. Дедлайни, правки, нові проекти, дзвінки. Робиш зараз – кайфуєш потім. Найкрутіша подія тижня. Цього тижня у Бошо сталося справжнє святкування масштабів. Ми розробили газетку з акційними товарами для Бабака та запустили її в друк. Кожна сторінка продумана, яскрава і готова потрапити до рук клієнтів. Великий крок, великий результат, великий кайф. Тиждень закінчився, але ми ще на хвилі. Бошо готує нові перемоги, факапи та ідеї. Тримайся, до наступного тижня!